Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой! Друзі, ви вже тут? Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над моїм метро. Станції вже є, зараз прокладемо рейки з вами. Хто активно пише в чаті, отримає шанс. Я можу вас прийняти до себе в команду білдерів. Зараз я налаштую тільки так, щоб вам було нормально видно ОБС-ку. Почекайте трошечки. Отак от. Так, все, вам має бути видно. Та, вам видно ж? Так. На донат посилання в описі. Це я вже вам одразу кажу. Зараз донат виведеться на екранчик. Пізніше трошки. Зараз я його хочу відмітити трошечки цей донат. І в мене щось не так з донатом. Як це так? Не знаю. Але все можливо. Те, що ти не знаєш, хтось інший знає. Що в мене з донатом? Не можу зрозуміти, друзі. Друзі, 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 друзі. Ой, не можу зрозуміти. Опа, появилось. Хопа. Так, ось так от. Моя ціль 2550 гривнів. Зараз я зайду до світу. Так. Значить. Сьогодні ми з вами будемо прокладати рейки, а також занижувати рівень станцій. Так. Ви ж хочете побачити, що вийде в кінці? У нас буде 3 лінії. Тобто абсолютно всі лінії мого метрополітену. Це київський метрополітен. Пізніше я буду будувати вже свій собственний метрополітен. Тому зараз я Так, гаразд. Так, в минулому відео ми з вами каталися на потягах. Так? Так. Ну а в цьому відео ми з вами будемо будувати для них далі лінію. Тобто продовжувати. Зараз я зайду в ТЧ2 і відредагую інструкції для потягів. Все. Так. Оновити. Маршрут не створено. Ось так. Так, все, будемо зараз будувати вже з вами рейки. Я спускаюся. Ну, або я зараз скористуюся трошки методом трошечки читерським, тому що в мене вже всі станції заготовлені з координатами. Так, ми з вами закінчуємо на Петрівці, тобто нам потрібно телепортуватися на Петрівку. А вдруг і в вашому світі є метрополітен? Як ви думаєте, є в вашому світі метрополітен чи ні? Якщо він є, тоді ми з вами... Тоді ви можете подивитися на станцію Петрівка за ось такими координатами. Ось. Зараз ми з вами появимося. Ось. Тобто ось ми з'явилися вже на станції Петрівка. Наступна станція в нас це Тараса Шевченка. Тараса Григоровича Шевченка. Потім у нас Контрактова площа. Ой. Ви цього не бачили? Ви цього не бачили, ви цього не бачили. Ми зараз візьмемо Контрактову площу. Звідси і поставимо її. Ось так от виглядає. Цього. Так, пуста рамочка. Ставиться Контрактова площа. Все, викидаємо. Ідемо. Ми маємо з вами за півгодинки прокласти рейки. Я думаю, десь стрім буду годинку вести. Десь так. Ну, ось, собственно, у нас замурований тунель, який ви всі мали бачити, коли ми вроді б сюди вже ще не заїжджали. Опа. Давайте я вже поки що зробив першу сторону, перший путь Тараса Шевченка. Давайте з вами подивимось на неї. Ось.
Таке от яблуня. В зв'язку з чим в мене ось такі от є пробіли. В зв'язку з тим, що в мене станції занижуються завжди на один блок. Тобто ось так от воно було. Але зараз воно ось так от. Ми з вами зараз прокладемо перший путь, потім другий путь. І на цьому будемо далі занижати станції на один блок. Це в нас станція Контрактова площа. Зараз ми на ній відрахуємо 5 блоків. Зараз я візьму всі. Так, так. Так, так. Ні, розворотні мені не треба рейки. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 5 блоків від початку відраховуємо. Відраховуємо 5 блоків від початку. 1, 2, 3, 4, 5. Так, спускаємось. 5. І ось тут от ставимо. Бачите? Угу. Зараз я приберу, ось так от виходить. Тобто, ось так. А тут у нас на Контрактовій площі вас чекає ескалатор. Є вихід, але самого виходу нема. Там замуровано воно. Тобто в мене станції без виходів поки що. Отак от. Ми можемо звідси сюди пройти. І ось так от спуститися по сходинкам. Також є два місця для ескалатора, а також ось тьотінька сидить. Не будемо їй заважати. Да? Я згоден з вами. Давайте не заважати їй. Продовжуємо. Отак. Так. Контрактова площа. Станція Контрактова площа. This is Контрактова площа. Так. Ну, по-перше, я хочу Тараса Шевченка, там один путь, щоб я потім не заплутався. Я ось так от роблю. Так, де це я знаходжуся? Ой, де я окольцоване, да, це депо тут буде? Не знаю. Вроді би там депо вже далі йде. Додати станцію. Синя. Так.
Контрактова став. Так. Так, от перемиряємо. Площа. Площа. Контрактова площа. Не. До речі, хочу трошки побути вчителем української мови. Пишеться не площа, а площа. Через А, а не через Я. Тому хто так буде писати криворуко, заб'ю. Поняли? Поняли? Питаюсь, поняли? Молодці. А далі я залишу посилання на форум, у якому буде, щоб ви могли попасти до команди білдерів. Так. Дорогі друзі, а ви можете мені сказати, подобається вам тунель? Наприклад, ось давайте з Контрактової до Поштової площі. Пролечу худенько. Скажіть, вам подобається тут тунель? Чи мені щось може змінити в ньому? Як ви так думаєте? Ваше експертне рішення. Ось, так. Виглядає Контрактова площа. Подобається вам? Чи можна вас запитати? Чи подобається вам станція Контрактова площа? Надіюсь, так. Тому що я старався. Так. Я буду в найближчий час вести дуже багато стрімів. Майже що не кожен день. Тому що я звільнився трошечки від роботи. І в мене появився час, щоб з вами поговорити, поболтати, пограти з вами. Не знаю. Так, не знаю, чи вам це сподобається. Може, вам і сподобається, може, вам і не сподобається мій контент. Але я надіюся, що вам він сподобається, тому що я стараюсь. А Так. О! Так. Надіюсь, вам видно посилання. Зараз я дивлюся, просто хочу зайти на YouTube. За допомогою YouTube переглянути. Так. Так. Копіюйте ось це посилання та не забувайте переходити до відео. Ой, під опис відео. А зараз я чат хочу. Чатик, чатик, чат, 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 мій чат. Хочу вам прикріпити знову ж те саме посилання в чаті, тому що я хочу, щоб ви бачили його. Так, ось так от я хочу це закріпити. І все, повідомлення успішно закріплено. Ви можете нажати на покликання в чатіку, і у вас відкриється посилання на донат. Ви можете задонатити в гривнях, в доларах, в євро. Неважно, в чому ви будете донатити. Мінімальна сума донату 1 гривня. Візьміть собі на заміточку. 1 гривня. Ви підтримуєте будівництво мого київського метрополітену. Тому що я дуже стараюся, щоб вам це сподобалося. Я творю цей контент. Ой, тому якось так ми маємо з вами прокласти трошечки. Я забувся. Пізніше у нас буде сервер, коли я добудую київський метрополітен. Там буде навіть метрополітен. Ну, господи, який <laughs> І коли я добудую київський метрополітен, то буде метрополітен. Там буде інформатор. Надіюсь, вам це сподобається, ця ідея. Я хочу це зробити, щоб вам це сподобалось.
Надіюсь, вам це сподобається, тому що я творю контент. Надіюсь, ви підтримаєте мене як автора, як контент-мейкера. Ось так. Тільки це у вас можу, тільки цю надію я можу на вас покладати. Ну, мені не всі, знаєте, потрібні, мені 20 не потрібно. Ну, тобто... О, це ще лишній. Так. Ось так от прокладу. Все, топорик у мене є. Щас я трошки зміню. Ось так от, все. Так, ми вертаємося з вами до контрактової площі. Контрактова площа на станції з виходом. На деякі станції в мене без виходу, тому що я дуже поспішав у їхньому будівництві, а є і з виходом. Тому я думаю найняти команду білдерів для того, щоб вони мені допомогли зробити, ну, якби, допомогу, ну, виходи на станціях. Також я шукаю людей, які знаються на моді Minecraft Transit Railway. Minecraft Transit Railway, так, які знаються на цьому моді. Тому давайте пограємо з вами разом. Хто хоче, обов'язково подавайте заявки. Я все подивлюсь. Кожну краплинку вашої, ну, кожну краплинку вашої душі. Ви одну станцію вклали душу, наприклад, яку ви побудували, ви мені її маєте прикріпити. Я її розгляну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я знаю, як це, коли тебе не розуміють. Ви не думайте, що я такий сякий самий, що я такий сякий багатий. Я взагалі не багатий. Я розумію, як це, коли тебе не розуміють. Коли ти щось хочеш сказати, а тебе не хочуть бачити, не хочуть чути. Таке. Тому я хочу дати всім бажаючим проявити себе шанс у себе в метрополітені. Тому хто хоче, не соромтесь. Вас ніхто не за це не буде засуджувати. Ви маєте Унікальність в собі. Кожна ваша робота унікальна. Так і мій метрополітен. Він є унікальний. Ваші роботи теж унікальні. Ми всі, кожна людина унікальна. І в цьому заключається наша унікальність. Можна так, якщо можна так сказати. Дивіться, в мене є спільнота, де я викладу пост в ній сьогодні, перший свій пост в спільноті. Я, ну, в житті не перший, тому що я ще контент-мейкер каналу це 2314 влог, ви його можете знати по IT Степову. Обов'язково subscribe на цей канал. Ось це от моє саме. Мені це отак от. Я це роблю за допомогою карт. І мені це дуже подобається, коли мене хочуть підтримати. Second point. Ну, я не знаю навіть. Ми з вами деякий участок тільки прокладемо сьогодні. Може 3, може 4 станції. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Я хочу глянути, чи не лагає у мене стрім. Бо в мене може він не лагати. Знаєте, як оце виходить у деяких блогерів, що в них стрім зависає періодично. Ні, не зависає у мене стрім. Так, все чітко йде. Так, а скільки в нас глядачів? Ладно. Ну, я думаю, на цьому я завершу трансляцію.